Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з дискового масиву RAID шість Synology N A S D S двадцять чотири двадцять два плюс. У цьому відео ми розберемо, як налаштувати резервне копіювання важливих даних, як відновити випадково видалені файли з кошика і як дістати файли, якщо RAID масив знаходиться в деградованому стані, повністю зруйнований або сховище вийшло з ладу. Розглянемо нюанси налаштування та відновлення з останньої версії прошивки D S M сім один. Synology досить популярний виробник обладнання для зберігання даних N A S. Пристрої Synology Disk Station і RackStation N A S, як правило, прості у використанні і доступні в різних конфігураціях RAID, включаючи RAID нуль, RAID один, п'ять, шість і RAID десять. Дані пристрої також підтримують власну конфігурацію зберігання S H R і S H R два. А при роботі будь-якого мережевого сховища можуть виникнути різні проблеми, які спричиняють втрату даних. Нерідко користувачі випадково видаляють деякі важливі файли, можуть виникати різні проблеми, які перешкоджають доступу даних, або можуть призвести до втрати інформації. Вихід з ладу обладнання, неправильне налаштування або прошивка пристрою тощо. Головне правило при втраті доступу до файлів – не панікувати. Неправильні дії на цьому етапі часто призводять до незворотньої втрати інформації. Як у випадку з будь-яким N A S, в результаті повернути дані не так просто. Щоб повернути випадково видалені дані або дістати файли з неробочого N A S сховища, знадобиться спеціальна програма, яка допоможе їх повернути. Для початку розглянемо процес створення RAID і як змінити його рівень на даному типі мережевого сховища. Процес побудови допоможе зрозуміти принцип роботи RAID, що полегшить процес відновлення. При підключенні нових накопичувачів у нас необхідно провести установку операційної системи та її первинне налаштування. Після встановлення та запуску система запропонує налаштувати параметри нового пулу зберігання. Тут потрібно вибрати потрібний рівень RAID, вказати диски, з яких складатиметься майбутній масив, обсяг нового сховища та файлову систему. Перевірте всі параметри та натисніть Apply для підтвердження.
Після цього розпочнеться процес побудови та оптимізації дискового масиву. Після завершення ви отримаєте новий том із заданим обсягом. Щоб змінити рівень RAID, потрібно видалити існуючий том. В результаті всі дані будуть видалені з дисків, перебудова дискового масиву неможлива без форматування накопичувачів. Для цього відкрийте меню Storage Manager, Storage Pool. Праворуч клацніть по трьох крапках та виберіть Remove і ще раз для підтвердження. Це видалить пул і том зберігання, а також усі файли з дисків. Після цього для створення нового масиву клацніть по кнопці Create і Start. Далі потрібно вибрати рівень RAID, Next, вказати диски, об'єм і файлову систему Next, Apply. У результаті з'явиться новий том. Тепер ви можете створити мережеву папку, налаштувати права доступу, залити дані. Якщо ви випадково видалили важливі дані із спільної папки, повернути їх можна з кошика. За замовчуванням під час створення спільної папки в її налаштуваннях активовано функцію кошика, це допоможе повернути вам випадково видалені файли без допомоги будь-яких сторонніх програм. Щоб подивитися, чи включена ця опція, відкрийте панель керування, Share Folder, виділіть папку, з якої були видалені файли, та клацніть по кнопці «Змінити». Перевірте, чи встановлено позначку Enable Recycle. Для того, щоб повернути файли з кошика, запустіть File Station і перейдіть до папки, з якої були видалені важливі файли. Потім відкрийте підпапку Recycle, тут знайдіть те, що було видалено, клацніть по потрібному файлу або папці правою кнопкою миші і виберіть Restore і Overwrite. Після чого всі файли повернуться на своє колишнє місце.
Якщо функція кошика для цієї мережевої папки вимкнена, то спробуйте повернути видалені дані з резервної копії. За замовчуванням програму резервного копіювання не встановлено. Якщо ви раніше встановлювали та налаштовували утиліту резервного копіювання, то можна відновити інформацію з неї. У центрі пакетів представлено безліч утиліти для резервного копіювання даних. Я покажу, як налаштувати резервне копіювання та повернути видалені файли за допомогою програми Hyper-V Backup. Утиліта дозволяє виконувати резервне копіювання різних типів даних, таких як конфігурація системи, програми, пакети та спільні папки за розкладом або вручну. Резервні копії даних зберігаються у власній базі даних, яку можна легко переглядати, відновлювати або завантажувати. За допомогою Hyper-V Backup можна відновити налаштування та дані пакет на попередній момент часу. Якщо ви раніше налаштовували резервне копіювання, то можна відновити потрібні дані з резервної копії. Для цього перейдіть в меню D S та запустіть Hyper Backup. У вікні програми натисніть кнопку Restore. Виберіть із списку Data, потім вкажіть резервну копію та місце відновлення даних. Після завершення процесу стан папки змінюється на дату резервної копії. Якщо у вас не активована функція кошика, не налаштовано резервне копіювання або зник доступ до дисків масиву, RAID зруйнований в результаті поломки мережевого сховища, то повернути файли вам допоможе програма для відновлення даних. Завантажте, встановіть та запустіть програму Hetman RAID Recovery. Програма заново збере з дисків зруйнований RAID, і ви зможете дістати з нього всі дані, що залишилися. Для початку процесу відновлення ви повинні дістати накопичувачі з NAS та підключити їх до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся спеціальними перехідниками та розгалужувачами, приклади ви можете бачити зараз на екрані. При відключенні дисків від NAS не забувайте пронумерувати їх, щоб не переплутати при повторному підключенні. Також вам знадобиться місце для збереження інформації з обсягом відновлюваних даних. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID. Незалежно від того, що використовує ваш Synology NAS, стандартний RAID або конфігурацію Synology Hybrid RAID. Програма підтримує будь-який тип.
При підключенні накопичувачів до П К система може запропонувати їх ініціалізувати або відформатувати для подальшого використання. В жодному разі не погоджуйтесь, в результаті ви можете повністю втратити інформацію, що залишилася на дисках, або процес відновлення буде значно ускладнено. Щоб повернути файли, запустіть аналіз дисків, клацніть правою кнопкою миші по розділу та виберіть «Відкрити». На наступному кроці слід вибрати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. У разі виходу з ладу мережевого сховища, якщо програма вірно зібрала RAID, то вистачить швидкого сканування. Після завершення сканування відкрийте папку, де лежали файли, які потрібно повернути. Раніше видалені файли тут позначені червоним хрестиком. Вміст всіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду, включаючи відео та документи. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть на кнопку «Відновити». Вкажіть місце, куди зберегти дані, і натисніть ще раз «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаній папці. Для безпеки використання пошкоджених накопичувачів у програмі реалізовано функцію аналізу образів диска. Це зменшить навантаження на диски та дозволить продовжити роботу пошкоджених накопичувачів. Отже, якщо у вас є резервна копія, ви з легкістю зможете відновити випадково видалені дані і файли з неї. Але якщо пристрій вийшов з ладу, то вам допоможе програма Hetman RAID Recovery. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!